Ми сьогодні з вами будемо ліпити. З приходом весни з'являються перші квіточки. Сонечко пригріває. Це підсніжники. Вони біленькі, гарненькі. І ось дівчинка-кульбабка побачила поле підсніжників. І їй так хочеться їх залишити надовго біля себе. Але ж квіти відквітнуть, і наша кульбабка просить вас зробити картину «Підсніжник». Давайте ми їй допоможемо. Спочатку ми розімнемо наші пальчики, складемо їх, наче квіточка закрита, і будемо по черзі розкривати. Зранку всі весняні квіти гарно прокидаються і до сонця потягнулись, і росою вмилися. Сьогодні ми з вами будемо робити картину підсніжника. Вже на аркуші паперу в мене намальований підсніжник, і ми зараз його розфарбуємо, але пластиліном. Вже в мене є шматочок маленький пластиліну, скочую кружечок, прикріпляю, погляньте, і розтягую, зробивши вже голівоньку, на яку прикріпимо пелюсточки нашої квіточки. Тепер беру шматочок пластиліну, скочую кружечок, а потім ось так розкочую між долоньками. Погляньте. І прикладаю на наше стебло. У кожної квіточки є пелюсточки, голівочка, стебло і листочок. І тепер, приплюскуючи, розтягую ось так гарно пластилін, щоб у нас з вами вийшла картина. Погляньте, пластилін м'якенький і гарно розтягується. Так, давайте зараз зафарбуємо все стебло. Так, стебло ми вже зробили. Тепер беремо ще зелений пластилін, скочуємо кружечок, розтягуємо його між долоньками і будемо зараз листочок витягувати. Погляньте, я кладу і ось так пальчиками розтягуємо листочок для нашої квіточки. І робимо гарну картину. Ось так розтягнула. Ось такий листочок у нас з вами одержався. Бачите, пригладила все. Тепер беремо білий пластилін, відриваємо шматочок і будемо скочувати кружечок. Потім легенько розкочуємо і приплюскуємо, і прикладаємо ось тут. Притискаємо, прикладаємо. Один пелюсточок у нас є. У нас три пелюсточка. Один, два, три буде. Другий шматочок беремо, скочуємо кружечок Трішки розкачали і приклали. І розтягуємо ось так. Погляньте. Ось така квіточка у нас вже одержується. І беремо останній шматочок пластиліну, скочуємо кружечок, потім розкатали легенько ось ковбаску, приклали, приклали, придавили і підтягнули. Погляньте, яка краса у нас з вами вже виходить. Ось такий підсніжник у нас з вами вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалось працювати так з пластиліном. І ось таку картину ви мені також надішлете. До побачення, до наступної зустрічі!